Друже, привіт! Вітаю тебе знову на своєму каналі. Як у тебе справи? Розповідай усе. Чудово? Радий чути. Ходьмо, щось покажу. Пам'ятаєте, в минулому відосі я вам розповідав про колеса? Зацінюйте. Так же краще, правда? Як і обіцяв, колеса замінені. Як обіцяв в минулому відосі, сьогодні я вам покажу, що вже було зроблено з автомобілем. Розповім вам одну цікаву історію, яка трапилась зі мною і автомобілем декілька днів тому. Якщо коротко, то автомобіль почав барахлити, зникли начисто холості оберти. Тобто відпускаєш газ і машина відразу глохне. А в чому була причина цього явища дивного? Я вам сьогодні покажу. У мене є ось такий корпус комп'ютерний. Сьогодні я його хочу почистити та виставити на продажу. Він у мене стоїть без діла. Як ви бачите, пиль назбирав. І перше, що б я хотів вам показати, це те, що я зробив в салоні автомобілю. І перше, і, мабуть, саме основне, що я тут встановив, це був центральний замок. Сама цікава історія трапилась саме за цим ключем. В комплекті до центрального замку була ось така болванка. Я принципово хотів собі автомобіль з таким ключем, ну мені подобається оця викидушка. Але я зіткнувся з такою проблемою. Підходжу я до майстрів ключів, і вони мені кажуть, що не можуть це зробити. Я пішов до інших. Ті також мені наглухо кажуть, що типа, це некомплектна, некомплектний ключ, у нас таких заготовок немає, ми не можемо. Що ви думаєте? Я дома взяв напільник і сам це зробив безкоштовно, і це у мене зайняло буквально півгодинки може. От вам і майстри. Хоча я ключами ніколи не займався. Друге, що я зробив, це я купив собі новий мафон. Я дуже люблю музику в автомобілі слухати. І попався мені під руку ось такий китайський, недорогий, але цікавий, цікава магнітола. Встановлена вона не в штатне місце, тут по заводу знаходиться попільничка. На штатному місці магнітоли зараз знаходяться підстаканники та невеличка барахолка.
Ще одне досить зручне нововведення, яке я зробив, це відкриття багажнику з салону. Так, що було зроблено по багажнику? Встановлено ось два динаміки нештатних. Зробив ще підсвітку багажника. Ще було встановлено третій стоп-сигнал. Була проблема от з цим фонарем. Це оригінальний фонарь Hella. Мені його дуже жалко було міняти, викидувати. Але в ньому була досить велика проблема. Я вам фото прикладу. Ось зверху отут були отвори, ну розбите, коротше, було. Я це все швиденько запаяв. І от такий вигляд зараз воно має. Попереду автомобіля зробив ось такі габарити. Та були встановлені денні ходові огні. У Гольфах мені не дуже подобаються вузькі бампери, що передні, що задні. Тому мною було вирішено встановити широкий бампер по типу як у джі ті ай. Також з заводу на решітці ось цей значок, він сірий. Це якось так по-дурацьки виглядало, тому я всю решітку перефарбував в чорний колір. Ще додав невеличку радість. Також попереду була внесена ще одна зміна – це фари. Старі фари у мене розвалились одного разу, там просто взяло скло і випало саме по собі. Тому я купив досить цікаві, на мою думку, фари. Вони на відчуття навіть трішки затемнені. По двигуну, як я вже казав, був замінений генератор, паливний насос, акумулятор, повністю був перебраний карбюратор. Катушка запалювання також замінена, бачок замінений, всі дрота замінені, свічки. Ще декілька років тому була замінена прокладка кришки, але, як бачите, це не дуже допомогло. Ще минулої осені було вручну створено ось такий відвод. Він створений для підігріву впуску. Тут накидується гофра от сюди. Я якось спробував поїздити без цієї гофри.
Скажу вам чесно, це не дуже приємно. Машина барахлить, глохне, тому, якщо є така можливість, завжди встановлювати неї. По підвісці також декілька деталей було замінено, як накінечники, шарові та подушка амортизаторів. А зараз я швиденько поладнаю один контакт і попутно закінчу історію з несправністю, про яку я вам раніше розповів. І так, я вам казав, що у мене не було взагалі холостого ходу. Тобі ж, як тільки відпускаєш педаль газу, автомобіль відразу глохне. Проблема заключалась в тому, ось тут є електромагнітний клапан холостого ходу. Я спочатку думав, що він взагалі зламався. Рішив залізти сюди, і коли прибрав ось цю кришку, побачив, що ось цей роз'єм просто виліз. От і вся проблема була. Тому, якщо ви колись зустрінетесь з такою проблемою, зверніть увагу на електромагнітний клапан холостого ходу. Можливо, проблема лише в ньому. Ну і ось цей карбюратор Pierburg два Е три. Декілька місяців тому я його повністю перебрав. Збираю все докупи, перевіряю та йду чистити корпус. Будемо перевіряти. На цокіт двигуна не звертайте уваги, треба замінити гідрокомпенсатори. Зарядка в нормі, все чудово. Інструмент збираю та йду чистити корпус.
Shoot me down, I won't ever hit the ground, hit the ground. Playing dead, I'll never do.
Ну що, корпус відчистив. Наскільки міг насправді. До речі, я тут дещо згадав, міняв подушку карбюратора. Це така резинова проставка між впуском та самим карбюратором. Я вам зараз ставлю відрізок відео цього, цієї подушки, фланця. Подивитись, який він у мене раніше був. От як було, а от як повинно бути. Що, дякую вам за перегляд цього відео, це вже друга частина. Якщо подобається, ставте лайки, якщо не подобається, не ставте, все просто. Успіхів вам та все добре. І не забувайте, все буде Україна, ми переможемо.